Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхало. Українське військово-політичне керівництво після консультацій з союзниками ухвалило рішення про знищення російського стратегічного комплексу «Орєшнік», об'єкта, який впродовж останніх місяців використовувався як резервний центр оперативного управління ракетними військами Р Ф, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За даними розвідки, комплекс розміщувався в зоні полігону під Астраханню поблизу пункту командування Південного військового округу. Орєшнік не був лише полігоном, це маскувальний термін для мобільного командного центру, розгорнутого у вигляді автономного цифрового вузла з супутниковим захистом та кабельним каналом до Кремля. Об'єкт обслуговував тактичне управління системами «Іскандер», «Кинджал» і «Циркон», а також тестував елементи лазерно-орієнтовного прицілювання Б П Л А. Рішення про удар ухвалено після зафіксованих спроб Р Ф застосувати «Орєшнік» як обхідний пункт запуску по Києву і Одесі. Астрахань у вогні. Знищення комплексу близько третьої п'ятдесят за місцевим часом в районі Астраханського полігону пролунала серія надпотужних вибухів, за повідомленнями очевидців. Небо над полігоном палахкотіло, як під час ядерного випробування. Ударна хвиля відчувалась на десятки кілометрів. В Астрахані вибило вікна в кількох житлових районах. Місцевих мешканців евакуйовують з округів поблизу полігону, хоча офіційно подається версія про вибух боєприпасів. Насправді ж було використано щонайменше два далекобійні Б П Л А носії типу «Паляниця Р», які несли спеціалізовані термобаричні боєзаряди і призначені для проникнення в фортифіковані бункери. Удар вразив головний енергетичний модуль комплексу, після чого розпочалась детонація паливних елементів і обвал командного купола. Наслідки спопелено і зруйновано. За зведеннями телеграм-каналів та інформацією розвідки ліквідовано понад двісті російських військовослужбовців, серед них фахівці Г Р У, ракетних військ, стратегічного призначення, понад шістдесят поранених вивезено до шпиталів Астрахані, Ахтубінська частина в критичному стані. Вся цифрова база управління згоріла, в тому числі резервні дані запусків, план ракетних чергувань, криптографічні ключі супутникової навігації. Частина підземного комплексу провалилась, утворивши воронку глибиною до тридцяти метрів. Пожежу досі не вдалося локалізувати, оскільки в зоні ураження згоріли резервуари з авіаційним паливом, хлорними елементами системи охолодження, реактивними сумішами для ракет. Політична реакція, паніка і мовчання. Кремль не коментує вибух, але в Москві скасовано термінову нараду в Раді безпеки. Частина силовиків переведена в бункери резервного управління. Розпочато масову інвентаризацію подібних комплексів в Воронезькій, Ростовській, Волгоградській областях, щоб усунути уразливі вузли. Путін, за повідомленнями офісного мишеня, не з'являється публічно вже понад тридцять шість годин. Телебачення Р Ф демонструє. Телебачення Р Ф демонструє фільми воєнної тематики. Сження над Астраханню зафіксовано військові глушники мобільного сигналу. Геостратегічне значення. Удар по Орєшніку – це більше, ніж знищення об'єкта. Це ліквідація резервної голови ракетного мозку Р Ф. Знищення командної структури означає збоїв системи синхронізації запусків кинджалів і іскандерів, втрату резервних даних на випадок руйнування кремлівського командного ядра, деморалізацію підрозділів, які втратили незнищенну точку опори. Астрахань тепер символ невипробування поразки, аналітика, технічний ефект. Р Ф тимчасово втрачає здатність до координованого запуску нових ракетних програм.
Зокрема, модифікації циркон і Буревісник, психологічний удар, демонстрація, що навіть глибоко заховані об'єкти не рятують від технологічно модернізованих українських сил. Політичне повідомлення Заходу: Україна готова діяти проактивно, не тільки реагувати, а й знищувати джерело загрози. Прецедент знищення Орєшніка створює нову стратегію ліквідацію командних вузлів до того, як відбувається масовий удар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.